Леся Українка, драма фоєрія, лісова пісня, Останній монолог мавки. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже. Вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, небогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм, промовляти, душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим. Бербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще, як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.